Гаряча закуска з баклажанів виходить дуже смачно, обов'язково приготуйте. Фарш можна взяти будь-який, у мене домашній зі свинини, і я додаю до нього цибулю, сіль, приправу до фаршу, пару ложок панірувальних сухарів, кисломолочний сир, зелень і добре вимішую до однорідності. Синяки треба нарізати тонкими слайсами і обсмажити з обох сторін на сковороді. Нарізала і одразу смажу, так менше бризків. З фаршу руками формую ось такі бочоночки і кожен бочонок загортаю в баклажан. Баклажанові рулетики викладаю у форму для запікання і присолюю. В якості заливки використовую томатний сік, який я посолила, поперчила і довела до кипіння. Гарячим томатним соком заливаю баклажанові рулети і відправляю їх в попередньо розігріту до 180 градусів духовку на 30 хвилин. Ось і все готово, можна смакувати, подавати як основну страву або як гарячу закуску.